Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачну і пікантну закуску до м'яса та м'ясних страв. Це маринований гострий перець. Приємного всім перегляду! Для приготування смачного маринованого гострого перцю спочатку підготуємо банки. Банки я гарно помила з содою, кришки теж помила з содою. І тепер сюди вливаємо 30-40 мл 9% оцту. Закриваємо кришками. І тепер ось так збовтуємо. Такий спосіб стерилізації я завжди використовую при маринуванні гострого перцю. І ось так одну і другу банку збовтуємо. Тепер цей оцет виливаємо, він нам більше не потрібний. Гострий червоний перець гарно помили і просушили. І тепер потрібно обрізати хвостики. Ось так обрізаємо хвостики, серединку залишаємо в перці. Насіння не вичищаємо. І цю процедуру обов'язково робимо в рукавицях. Ось так. Хвостики обрізали, серцевину залишили. І тепер перець щільно складаємо в банки. Складаємо так, щоб перець був по плечики банки. Оцей задовгий перець, його потрібно буде обрізати. Кусочки, які залишаються від довгого перцю, поскладаємо в іншу банку. І ось так щільно викладаємо весь перець. Баночки з перцем готові. Тепер приготуємо маринад, яким будемо заливати перець. Тут у мене 200 грам цукру. Вливаю 200 мл яблучного 6% оцту. Може бути також винний оцет. І тепер все ретельно нам потрібно перемішати. Маринад готую частинами, тому що у кожну банку йде різна кількість перцю, а також поміщається різна кількість маринаду. Не стає цього маринаду, Готуємо ще і доливаємо. Ось так нам потрібно ретельно перемішати, щоб весь цукор розчинився. Маринад готовий. І зверху заливаємо перець маринадом, так, щоб маринад попав і в серединку перцю. І ось так до самого верха, щоб повністю покрити перець. Не вистачає маринаду, робимо наступний. Банки до самого верха залила маринадом. І тепер тісно закриваємо і кладемо на 3 тижні у холодне темне приміщення. Через 3 тижні перчик вже можна їсти. Він не є дуже гострий, коли маринується, і до м'ясних страв, до м'яса дуже і дуже смачно. Такий маринований перець з'їдається дуже швидко, але маринад я не виливаю. В цьому маринаді замариновую свіжий болгарський перець. Він виходить дуже смачний і пікантний на смак. Якщо ви ще не готували такий маринований гострий перець, раджу всім спробувати хоча б одну маленьку баночку. Я впевнена, що вам він прийдеться до смаку. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!